Та ти що, погода сьогодні вообще огонь. Шепче. Опача, уже й вебасту скоро треба поїхати заправити. Оце зарезервував тут зарядку на Ярконі, і от зараз думаю, щоб швидше його встигнути, бо там чуть-чуть не встигаю, затримався, но таке. Піти зарядитися ще хочу. Задув повністю вебасту. Ну якраз по це вистачить на сьогодні і на завтра повністю. При такій погоді взагалі шикарно. Куди йти? Куди що їхати? Десь де погуляти, неділя. <laughs> Да, друзі, да. Такі замовлення зараз у нас два в ефірі буквально. Хтось поставив мені четверочку. Карма, правда, брала 90. Тут там у нас все зараз пусто. Ну нічого. Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю в себе на каналі. І так, сьогоднішнє відео буде по роботі в таксі. Працюю я по уклону по місту Житомир. Сьогодні у нас вже неділя, 14:55. Погода на вулиці класна. Правда, прохладно, мінус 3. Виїхав попрацювати вже з 3 години і до кінця, там до пів на 12, до 12 години. Таке, поки зараз по ефіру слабенько, але буду вмикатися і вже запускатися. Буду я включати ланцюг. Надіюся, щось буде нормально. Перше замовлення пішло, довго чекати не довелося. Розпаковка. Перше замовлення є. От, тут стояти в нас по Покровській поки немає де. Хочу від'їхати трошки пару метрів, припаркуватися і чекати. А що чекати, як воно вже усе замовлення залітає само, друзі.
Це замовлення є. Людно в місті. Неділя. Але людно. І машин хватає, і людей хватає. Місто не пусте. Погода, звісно, сонячна, просто класна. І тут заїхали на Богунію. На Богунії двіжнячок. Машин просто дуже сильно багато, і якось зараз тут треба буде розвернутися. Вибрався з Богунії. Тепер я трошки зараз ближе тут до центра, бо там десь півгодини я трошки постояв. Треба ближе десь тут, бо там зараз маршрутки їздять, тролейбуси. І особо там не дуже сильно люди хочуть викликати таксі. Тому таке, да. Замовлення десь звідсіль. Точка стоїть тут. Чекаємо тут вже людину. І знову я на Богунії. І знову зараз звідси треба буде щось чекати, щоб звідси виїхати. Ну таке. Хотілося, щоб швиденько. Побачимо, що до чого, як воно буде.
Очутився я й на польовій вже. Завіз замовлення. Дивлюся, в нас по місту оці моєчки відкриваються повним ходом. Поки в нас нічого немає, ніц. 17:42 на годиннику. Чекаємо, поки щось прилипне. О. Космонавта 32. Звісно, берем, чого ж ні. OlekSandr. Завіз це замовлення. Київська 74. І вже в нас, друзі, вже потемніло. 17:58 на годиннику. І на вулиці темненько, мінус 4 градуса за бортом. Чекаємо. Неділя. Тільки став і зразу замовлення прийшло. Хорошо, хорошо, така робота може бути. Це привіз замовлення на вокзальний 14, вокзальний провулок 14. І зразу ж мені залетіло замовлення з автовокзала центрального по ланцюжку. То зараз мотнуся, завезу, заберу з автовокзала на Івана Франка 4 студенти. Тому що сьогодні неділя, студенти приїжджають на навчання. Тому так, у нас вже трошечки темновато. По замовленнях так, не фонтан, але трошки пролітає. Тому таке, наразі працюємо далі. Тут зараз тільки треба буде десь всунутися, <coughs> бо там зараз не досить так зручно буде, але зараз яку треба буде стати. Завіз на Карбутовку і тут та фініто. Все стоїть. Темно як <clears throat> темно.
Завіз сюди на Покровську і зразу залетіло замовлення з Євгена Рихлика поїхати на Карбутовку. Люблю я на Карбутовку їздити, тому що туди як приїжджаєш, туди це везіння. Якщо приїдеш і замовлення на протязі 10 хвилин залетить, це хорошо. Це нормально. Як тільки чекаєш 15, 20, 30 хвилин, замовлень немає, все, треба отуда їхати. Бо я був трошки залип на хвилин 40, прийшлося трошечки підвигатися в центр і вже там хапати замовлення, тому що там вистояти немає сенсу. Стоїш і просто чекаєш, щоб щось, да, залетіло, а воно не залітає. Ось оцей кусочок дороги такий тут. Ніхто його не хоче робити, не можуть залатати отут дорожку. Тут буквально метрів з 20 просто кинути асфальта кусок, щоб якийсь було. І нікому воно не цікаве. Йо-майо. Але в цей час по Крошні можна кататися. Тягучки немає, машин мало. Взагалі можна лупити. Але ж по роботі неділя щось не дуже сильно сподобалося. Думалося, що буде краще. Ну таке. От. Ну то, що немає тут тягучки і пробок, це факт. Бо вдень тут, і коли час пік, тут, звісно. Тут, да, сюди заїхати, дергатися. А там чуть далі ще прямо на перехресті стрілка, а на стрілку проїжджає 4 і п'ята машина вже на красний, вже впритик, вже вона підсовується. А тягучка, бляха, дуже сильно немаленька. І так, друзі, 21:45 у нас вже на годиннику. Це замовлення останнє завіз сюди на Карбутовку, Чуднівська, 129. От, і дивлюся, звідси взагалі нічого немає. У мене ланцюг вімкнутий, поки зеро. Тому так, зараз тут приземлюся на хвилин 10, якщо 10 хвилин немає, тут мені кілометра десь 3 може до центра, і там може звідси буде ловити. Тому що якщо зависнуть тут надовго, хвилин 30, втрачаю повністю по часові і по роботі. Тому пожертвувати пару кілометрів, але взяти якесь замовлення, а не чекати півгодини, годину і зробити одне замовлення. А за цей час можна зробити ще два замовлення. Тому така от маленька математика.
Проспект Миру, будь ласка. Якраз звідси трошки да виїхати, бо, блін. Хорошого тут зараз поки нічого не буде. Від слова зовсім. Просто простояти зараз і нічого не взяти, тому що зараз в цей час сюди люди заїжджають. Звідсіль виїжджають поки що. Виїжджають, але це везіння таке, залетить, не залетить, хто його знає. Анастасія Київська. Промавтоматика. ТБшка наша. По ефіру в нас огонь. Показує, що десь підвищений попит є, але в центрі його поки що немає. Школьний провулок 13. Панянка вже в домці в себе і залетіло замовлення з Вітрука 13 на Покровську 135 на ТБшку. На якраз звідсіль залетіло замовлення, не довелося чекати на польовій, тому що от звідси в такий час не так вже сильно і просто виїхати. Треба або почекати, невідомо скільки, або підвигатися трошки ближе вперед.
Так, завіз замовлення сюди на Покровську на АТБ. Вже на годиннику 23:16. Холодно, морозець, нормальний морозець. Мінус 8 градусів зараз на вулиці. І так як я катаюся на ліфі, мороз впливає на батарею добре. От я от по кілометражу дивлюся, який я пройшов. Що да, як ти не заряджай, все рівно вона трошечки впливає. Хто б що не казав, то що коли було там ще 0, мінус 1, там плюс 2, ще було більш-менш терпимо. А от зараз мінус 8 впливає добре. Але вже на годиннику в нас 23:17. Я зараз трошки під'їду ближе десь до Сінного ринку, хто з міста Житомира знає, де це. І вже може звідти якесь взяти ще одне замовлення, може буде. Одне, може два. І на цьому буде вже по роботі сьогодні. Коротенький малиш. Виконав то замовлення і залетіло зразу ж next. На Вітрука 21, і це вже буде останнє замовлення, тому що поки доїду, треба буде повернутися додомці. Так, це замовлення є. Тепер вже можна потихеньку їхати додомці, тому що там зараз тільки роз'їжджається центр. Звідси біля мене ніц немає. Тому я думаю, що немає сенсу вже вертатись спеціально в центр і брати замовлення, потім попасти кудись, уїхати в край і потім знову повертатися. Напевно, що на цьому буде фініш. І так, підведемо коротенько підсумки по сьогоднішній роботі. Неділя в нас, Житомир. Получилось в мене 20 замовлень я зробив. Каса 1633 гривні. І проїхав я там майже 80 кілометрів, це з пасажирами. <coughs> Але ще треба враховувати і подача, і десь трошечки крутнутися. Тобто це мінімум ще кілометрів з 25, це мінімум. А може ще й трошечки більше, напевно, і 30. Тому що десь треба було в холосту під'їхати, десь там, десь сям. То таке. По зарядці. По зарядці в мене вийшло, я зарядився 167 гривень. По часові зарядки. Заряджався я 1 годину.
З 3 годин я виїхав працювати до 12, ну ще немає 12, то таке. Якщо взяти, це вийшло 8 годин робочих. Якщо так, 9, мінус година зарядки, 8 годин, каса 1633 гривні. Тому таке, неділя в нас уже підходить кінця, уже за мить буде понеділок. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Поїхав я відпочивати. Всім доброї ночі, друзі! І зустрінемося вже з вами у наступному відео.